Ну. Добрий день, я Семен Семенович. Буду розказувати про доброго, хорошого Мейсона. І він, мужик, купив хоро... е, свиню. Назвав його Мейсон. І говорить, а я там, е, цей, е, каже, е, е,
Мейсон, я хочу накормити тебе хр- хрущами.
і взяв його до хати. І по- потім е, жив з свиньою в хаті.
Семен Семенович, я вас тоже хочу накормить хрущами.
Ну і скаже.
Спасибо, я уже так нажралась.
І цей, і пішов з Мейсоном в садочок.
Проходе застряли.
Мейсон, Мейсон в садочок.
Блядь.
І ка- натрусив хрущів. Та й каже, цей. е, Ну, їв Мейсон, Мейсон хрущі.
Ой.
Та й ем, ті хрущі, кру, е, круг дирки всякі, як понарізали в жопу. І каже, так, Мейсон, пошли додому, нажрався Мейсон, як ідіот той, придурок собачий. І каже, ну ладно, пішли вони додому. Ну і я там, то як начав, е, я там, як начав йому плохо делаться той свині. Е, Це, той почав робити йому штучне дихання, вздихає, як свиня там, дебільна. І каже, штучне дихання ділав. Е, Я там виніс його швидко на вулицю. А він каже, нюхнув, понюхав, щось тут газом пахне. Каже, е, цей, Мейсон, то ти мене задихнеш. Я там, задихнеш, Мейсон. Я там, Мейсон, ти мене задихнеш. Я там, Мейсон, ти мене задихнеш. Я там, той каже, хрю-хрю. Мейсон, ти що, сука, ідіот? Підарас, ти пацан.